Ну що, друзяки, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, косю трактором МТЗ 892. Той, що в продажі. Уже, друзі, 852 мотогодини. Отак от в кабіні. Роторочка шепче. Ось отакий краєвид. Викасуємо балку бур'янів, щоб паслися коники. Ось отак виходить. Ось полячка, яка продається. Бачите? МТЗончик, конечно, огонь. Нравится, конечно, як він работає, часы. Так що, хто хоче купити майже нового трактора МТЗ 892, пишіть. Можете приїхати покататися на цьому апараті. Важких робот, друзяки, він не робить. Робить зараз з роторкою, грабками і іноді з прицепом. І все. Ось такий звір. Показую все як є. Гарний апарат, конечно. Чесно сказати, якби не війна, я б його собі забрав би. А так, фронт наближається, то немає смисла, не бачу. В кабіні тихо, працює все, друзі. Красота. Ось якраз і на відео роторка як працює. Хто хоче роторку, хотіли. Вона також, друзі, в продажі. Полячечка. Полячка тільки, друзі, українського виробництва. Зроблена десь у нас в гаражах, я думаю. Бо я сумніваюся, що її десь привезли були з Польщі там де, чи ще откудись. Рульове, звісно, пальчиком сидиш. Це класний апарат. Хто возьме собі цього МТЗчка, не пошкодує. Немає у нас, друзі, ні дощів, ні снігів, ні хера. Пшеничних сходів у нас теж немає.
Ух ти. Трошки збився. А ні, не збився. Якраз чітко. Так що підпишіться на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист. Поставте хорошу вподобайку. Facebook. Я ж для вас стараюсь показати усе, що де, як. І при малейшому, як то кажуть, ітогі все одно включаюся, знімаю. Апарат, ну, класний, друзі. Часи, а не трактор. Продажа в зв'язку, друзі, з військовими діями. Так сложилось, що ситуація заставляє все розпродувати. Також, друзі, є 82-й з куном в продажі. Кому цікаво, можете приїхати подивитися 82.2 2000, блін, не пам'ятаю, чи 12, чи 13 рік, друзі. Це, звісно, танк. Оце кому надо. Звісно, да. Знаєте, як кажуть, нове є нове. Я думаю, що після цього трактора вже, якщо чесно сказати, в свого 80-го не особо хочеться лізти. Але розумію, що купити його зараз в цьому році і в наступному році його продавати, не бачу в цьому смисла. Отак от, друзі, викашуємо, тут остається сіська маленька. Зараз стану, вилізу, вам покажу з вулиці МТЗчка. Щоб не сказали, що тільки в салоні сидиш, показуєш. Та ну, я думаю, більшість його вже бачили, хто хотів. Але, можливо, хтось ще й не бачив, підписники додаються. Може, хтось іще й буде мати бажання підписатись, подивитися, приїхати. От я люблю отакі сіськи клини. Це капець, як я їх тільки ненавиджу. Я вам чесно говорю. В кабіні, звісно, м'ягенько. Ось тільки що в ямку вскочив, не видно було. А він на місці. Ну давайте вилізу, друзі, для вас. Ось, о, показую все. Дивіться двері. Часики.
Дивіться. Стан, друзі, нового трактора. Хто має бажання, можете їхати дивитися. Мотогодини я вам показав. Резина ідеальна. Передок більше, друзі, стерли, коли з Донецької області до нас за Павлоград сюди переганяли його. Ганяли все ним. В продажі ось полячка як робить, дивіться. Все робить без питань. Може, хтось хоче, можна в місті з роторкою. Кому треба, передок, все ідеально працює, ніяких нарікань. Ну, що тут розказувати, якщо продажа чисто із-за того, що війна заставила людину виїхати, переїхав в наші края. Але, мабуть, ненадовго, тому що я думаю, що якщо нічого не зміниться, нас це також жде. Ось такий ось стан. Так що, друзі, хто хоче, приїжджайте, дивіться, документи в порядку, переоформляється, ставиться на учет. Все по бажанню вашому. Ось такий красунчик, друзі. Дуже гарний стан його. Напрацювання більше в холосту, ніж. Ну, ви ж бачите, що робимо. Людина сюди приїхала, немає в нього ні землі, нічого, це тільки ось сінокоси, викоси, щоб було пастись де і все. Так що трактор 2022 року, документи все є. Хто хоче, приїжджайте, слідкуйте, дивіться, можна покататися, все. Зараз трішки в пиляки, там вікно відкривав, слухав, як роторочка працює, оце все. То повидуваю пиляку, приїду, все зробимо. Дуйчик, все працює, ну все як положено, друзі. Нема ніяких жодних нарікань на нього. Отакі справи. Красунчик. Я думаю, що да. Дивіться, не потьоків. Показую, не потьоків, нічого. Дивіться. Все без ніяких, як то кажуть. Нічого не тече, все цілесеньке. Це трактор, друзі, в роботі я вам показав, що проїхався ось. Скосив я вже гектара, мабуть, 3, якщо не більше. Ось, показую вам. Все ціле, чисте.
Бачите? Ось такий апарат. Двері закриваються легенько. Часики, полячка теж в продажі є. Ця повністю перебрана, я сам перебирав її все. Крайня повністю все нове стоїть. На тій поміняли подшипники повністю нові, остальне все ціле. Так що такі справи, друзі. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою, щоб все в усіх було добре в ваших сім'ях. І щоб саме головне, щоб в Україні, друзі, наступив мир. А тепер провіримо, друзі, хто за мир в Україні, поставте плюсик в коментарі. Якщо не буде плюсиків і ну, мінус, то понятно, а якщо ніхто навіть плюса не поставить, зрозуміло, більшість значить проти. Все, друзі, пока.